Теплий комбінезон для дитини складається з куртки та штанів. Всі речі у нас з водовідштовхувальної і вітронепродувної тканини. Куртка у нас з капюшоном, капюшон не відстібається та не регулюється всередині, плюшева підкладка. Застібка у нас блискавка. По спинці на флісовій підкладці, а в рукавчиках поліестерова підкладка. По боках у нас є дві кишеньки без застібок, рукавчики та низ оброблені манжетом. Штани у нас високі, на поясі резинка з регульованими бретельками, які відстібаються. Застібка блискавка посередині. Також на штанішках у нас є манжет на резиночці всередині, який запобігає потраплянню снігу чи вітру. Придбати цей теплий комплект ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.